Вже не перший рік Донеччина знаходиться під обстрілами окупантів. Руйнування критичної інфраструктури, розбиті будинки, скалічені долі. Покровськ знаходиться у менш ніж 10 кілометрах від лінії фронту. Тут постійно чути звуки вибухів, а деякі підприємства та магазини вже починають зачинятися. Від сьогодні, 21 серпня, припинив свою роботу супермаркет АТБ у центрі міста. Адміністрація повідомила, що найближчі магазини працюють у місті Добропілля та селищі Межова. На вулицях міста значно зменшилася кількість людей. За інформацією Покровської МВА, щоденно з міста виїжджає 500-600 людей. Ті ж, хто залишаються, кажуть, через закриття низки мережевних магазинів та супермаркетів придбати деякі товари стає важче.
Ну, це вынужденная мера, которая оправдана, я думаю, на данный момент. Опасно, громко, и поэтому я думаю, что людям нужно выезжать все-таки для того, чтобы обезопасить своих родных, то треба приймати такі рішення.
Ну, це, звісно, волнительно, це як воно ще паніка тоді більш наростає. Ну, як відношусь? Розстраююсь. Ну, мабуть, же воно пройдеться. Нікуди, але щось буду, да, так. Плануємо. Якось, наче як життя це дорожче з цього, що є у людини. А раз таке вже склалося, то треба підстраюватися під цю ситуацію, і ми ж надіємося, що Господь нас всіх сохранить і все буде добре.
Становится все хуже и хуже. Ситуация обостряется. И обостряется, очень сильно обостряется. Что еще могу сказать? У нас тоже там уже стреляют и наступают. Закрываются тоже. Последние дни работают. А какие закроются, а какие останутся, не знаем. Пока хватает. А что дальше будет, не знаем. Сегодня хорошо, а завтра может быть плохо. Честно сказать, уже надоело убегать. Надоело. Мы уже третье место меняем. Надоело убегать. Что будет, то будет.
Зустріла знімальна група у Покровську Надію Матвіївну, мешканку Мирнограда, яка приїхала у місто по справах. Жінка каже, знаходитися у рідному місті вже дуже страшно.
Бабах и бабах и бабах. И там то разбили, там то разбили, там то разбили. Ну, вообще ужас, один ужас. Отрицательно, потому что не тут вот в городе-то еще полбеды, а у нас у Димитрова вообще уже даже хлеба нельзя купить. Завтра в 6 часов утра едем в Винницу, чи шо, вот там, вот так вот туда.
Варто відзначити, що у Покровську продовжують працювати Ощадбанк та Приватбанк. Зняти готівку можна, але біля банкоматів уже спостерігаються черги. Місцеві ринки також працюють і мешканці можуть придбати там не тільки продукти харчування, а й непродовольчі товари та одяг. Нагадаємо, на Донеччині цілодобово працюють два номери кол-центру для заявок на евакуацію: 0800 500 121, 073 050 01 21. Ситуація в області складна і продовжує ускладнюватися. Евакуація – єдиний правильний вибір. Бережіть себе.